Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас міні-трактор короткої бази Kubota B-1502. Трьохциліндровий трактор вартістю 5200. Давайте оглянемо стан даного трактора та детально вивчимо комплектацію. До речі, для тих, хто додивиться відео до кінця, буде цікава інформація щодо конкретно цієї моделі. Ну що ж, резина передня стоїть нова, задня японського виробництва з хорошим протектором Bridgestone. Комплектується даний трактор механічною коробкою передач, трьома швидкостями на вал відбору потужності, рычагом понижаючої передачі та сірий рычаг відключення повного приводу. Фари, повороти, сигнал, газ під рукою та газ під ногою, педаль газу. Навісне обладнання кріпиться на двохточкове кріплення. Також колеса, які потрібно розвернути для контролю глибини. Фреза регулюється від 1,20 м до 1,60 м. Ось ці частини даної моделі можна зняти. До речі, редуктор посередині. Перший гідроциліндр для бокового регулювання та другий гідроциліндр для контролю глибини. Рычаг керування навіскою вверх-вниз, рычаг керування контролем глибини і тумблер для керування боковим гідроциліндром. Задня резина, підніжка та передня резина. Давайте покажу ще вам двигун даного трактора. Три циліндра. Нагадую, що повітряний фільтр, паливний фільтр та масляний фільтр в тракторі замінено. І масло в двигунові також залито свіже. Ну що ж, давайте заведемо даний трактор та послухаємо його роботу. Обов'язково потрібно гарно прогріти свічу накалу. Вона нагрівається приблизно 8-10 секунд. Також для холодної пори року є декомпресор, який допоможе завести трактора зимою або на холодну.
Завівся прекрасно. Сигнал. Давайте трохи проїдемося. Виберу першу передачу. Знімаємо з тормозу. Зараз ми на понижаючій передачі. Ось цим рычагом можемо її вимкнути. Давайте покажу, як він може розвертатись. За рахунок хорошого вивороту трактор дуже маневрений. Кермо керується з легкістю, можна керувати однією рукою. Приємна посадка, комфортне керування. Ось і секрет. Давайте поставимо трактор на тормоз і перевіримо навісне обладнання. Керування вверх-вниз. Опускаємо навісне обладнання. Пробуємо наш боковий гідроциліндр, який змінює кут нахилу задньої навіски. Та перевіримо для контролю глибини. Все працює справно. Давайте тоді ще включимо вал відбору потужності. Одразу третю швидкість. І дамо трошки газу. Ножі працюють добре. Газ можна зменшити і поставити в нейтральне положення. Трактор глушиться перекриттям подачі палива. Ну що ж, і цікава інформація для тих, хто додивився відео до кінця. Конкретно на цю модель у нас діє знижка на лакофарбоване покриття. Сподобався трактор, не гайте часу, переходьте на сайт, телефонуйте нам, заїжджайте на майданчик Totus Traktor та обирайте японського друга для себе. У нас є великий вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. До зустрічі!